Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. Як завжди, гудзик буде наприкінці відео. А сьогодні у нас з вами буде барахолка серед тижня. От ви в мене питаєте, в який день краще приходити, коли барахолка працює. От барахолка біля центрального базару працює кожен день, окрім понеділка. Але от подивіться, вівторок. Спеціально прийшла показати вам, що є, хто є. Ну, але давайте шукати, що цікавого знайдемо серед тижня. Так, дивіться, які тарілочки.
Они мне очень дороги.
Такі цікаві, їх три в наявності. Ну, вони півпорціонні, кам'яний брід.
Очень дорого. У меня все подарки, подарки, понимаешь?
Яка ціна за тарілочку?
50.
50. Комплектом?
Да. Ну, комплектом би бажано.
Добрий день.
Бажано б комплектом.
Добре. Так, і дивіться, яке блюдечко. Блюдечко з бузком. Одне єдине блюдечко. Виробника не знаю. Якщо ви знаєте, підкажіть. Щось закордонне. Ну, в плані не українське. Блюдечко в яку ціну?
35.
Блюдечко 35. Ага, і ще цікава чашечка. Думала, Німеччина. Це у нас Білорусь, Добруш. Дивіться, деколь навіть всередині. І понизу. Така цікава-цікава, але, на жаль, одна. Мені здається, її можна під будь-яке біленьке блюдечко зі смужкою і буде дуже гарно. В яку ціну чашечка?
45.
45. Рушник. Отак. Ні-ні-ні, не переживайте, не переживайте. Я квіти знімаю, щоб люди добре роздивились.
Продадите, продадите меня.
Бачите, вишивка ручна.
А краса. Мереживо магазинне. Але вишивка, дивіться, які квіти. Ціна яка?
200.
200 гривень. Це був прибитий, да, цвяшочком.
Ну, наверное, ж эти вешали так.
Угу. Ні, так хороший. Хороший, весь цупкий. Дуже гарний. Зайці продались, чим розбили мені серце. Шукаю одного єдиного ось такого зайця ЛФЗ. Капець просто. Просто такого маю, інших маю. А частина сервізу. На жаль, тільки все, що є.
Частина.
Да.
Ага.
Три тарілки супові. До речі, стан нових.
Да, не пользовались.
Да, стан нових, дружківка. А воно комплектом продається чи з соусником? Чи можна окремо тарілки, окремо соусник?
Не, если окремо, то буде одна ціна, а если все вместе, то друга.
Хорошо, розказуйте. Може, комусь тарілки треба, якщо...
Тарілки по 30 гривень.
Так, за штуку.
Кожна. Так.
І до них є ось такий соусник з ручним розписом, дружківка, рельєфний.
Да.
А соусничок скільки коштує?
50.
А соусничок 50. А якщо все разом?
Все разом 100, 130.
Буде скидка. Буде добре, дякую. Так, є ось такі набори. Це, мабуть, книжка вважається, не листівки, але, знаєте, такими листівочками. Це осінь, там, мабуть, зима. По 10 гривень одне. Покажу вам от літнє.
Вы скажите, что на той стороне там расписано все.
Да-да-да, зараз все покажемо. Бачите, така шаль неймовірна. Ззаду все розписано, як в'язати. Далі ось така кофтинка літня. І от літня кофтиночка. Ви зрозуміли, да? Ззаду все розписано, викройка. 10 гривень за один. І це моя любов любовна. Обожнюю фантастику. Рея Бредбері. Читала колись за хльобами, просто за хльобами читала, не їла. Да, можете бути здивовані, товстелезні книжки прочитувала за 3 дні. Отакі. Скільки коштує? Ще раз? 25.
25.
Угу. Ще дуже раджу «Вино з кульбаб». Хто не читав, Рекомендую. Рушник вишитий на полотні, хрестиком, троянди, пташки і напис «Зелен дубочок на яр похилився». Отак, мережево ручної роботи. Отака краса на Чернігівщині. Ціна яка? 400 гривень. Дивіться, який штоф знайшла. Ой, яка птаха. Він великий. На жаль, кришечка втрачена. Розпис цікавенний, полонне. В таких зелено-оливкових тонах. Просто неймовірна. Я не часто бачу таку. Скільки коштує такий штоф?
250.
250, ціленький, тільки пробочка втрачена. І отакий є штоф.
Куманець.
Куманець, да. Куманець. Так, клейма нема, залишки. Підглазурний розпис і надглазурний розпис золотою фарбою. На жаль, він має отаку тріщинку, але ж це річ вже колекційна. Скільки коштує такий куманець?
Тоже 250.
250. Далі, хтось у мене колись питав, чи є у нас на барахолці тарілки від сервізу Мадонни. От знайшла одну. Кала. Так, яка ціна?
80.
80. І соусник. Тоже кала від сервізу Мадонни, але, мабуть, іншого випуску. Скільки коштує соусник?
250.
250. Чашечки теж просили в коментарях показувати чашечки. От знайшла чашечку, старенька якась, вона легусінька, деколь всередині, клейма нема, думаю, Німеччина. От що хочете робіть, думаю, Німеччина, смужка позолоти ціленька, не потерта. Яка ціна?
100.
100 гривень така чашечка, бачите, красунечка яка. Ось дивіться, для серветок, яка мушля з конваліями. Вся ціленька. Так, виробник. Хто у нас там виробник? Погано я бачу всередині. А скільки коштує така?
150.
150 гривень коштує така красота. Так, і блюдечка. Не знаю, можливо, вони і сучасні, але вони такі яскраві, навіть для ягод. А скільки коштує?
100.
За комплект чи за одне?
За пару.
За пару 100 гривень. Це, звісно, не знаю. Може, собі зараз візьму. Красота.
Картина 1500 гривень коштує, старенька, я ж обратно показуйте тоді, бо я ж не долізу, мабуть, чи долізу, щоб вже не пошкодить.
На фанері ж.
Вон, бачите, яка. Ой-ой-ой. Отака картина є. І ще частина сервізу, Мадонна, кала. Значить, дивіться, є три чайні пари. Так, все, оце, мабуть, звідси, бо зелене клеймо. А оце сіре. Бачите, ось так. Все ви правильно пам'ятаєте. Отакі три чайні пари. Яка ціна за чайну пару чи комплектом, як воно?
Оце три чашки, три еті, 700 гривень.
Да. 700 гривень за три чайні пари. І до них є чайничок.
Ні, із цим, із чайничком.
А, це все з чайничком. 700 гривень з чайничком. Чайничок взагалі стан нового, мабуть, ніхто і не користувався. Так?
Оце
Оце все виходить. Три чайні пари і чайничок 700. А ото одна чашечка, теж кала, просто в інший рік випускалась. І блюдечок, скільки? 6, да?
6.
Да. І це продається комплектом, да?
Да, 250.
Яка ціна? 250 за все. Скляна статуетка песика. Бачите? Біла з зеленим. Не знаю, чи ціленький, 400 гривень коштує. Красотун. Він величенький. Я вам зараз відійду, щоб ви подивились порівняно з іншими фігурками, бачите? А бутилі які величезні. Ціни не знаю, власниця відійшла. Я тільки спитала, скільки песик коштує. Давайте тоді ще покажу песиків. Бачите, три статуетки і великі. Так. Ото, мабуть, Німеччина. Оце менший. А, скоріш за все, теж щось закордонне. Так, пам'ятаєте, я показувала чашечки маленькі. Вон, бачите, стоять такі чоловіки-матроси. Ото, скоріш за все, чашечки до них. Я знайду в якомусь з попередніх барахольних відео, прикладу тут шматочок, щоб ви розуміли, до чого ці чашечки, якщо вам стрінуться на ваших барахолках. І хто знає, що це такі маленькі? Це від чогось?
Это,
Це Німеччина.
ну, это как бы Німеччина, да, это, мне кажется,
Угу. Це Німеччина, це, мабуть, ото, знаєте, такий моряк, і в нього там підвішуються. Оце дуже часто є моряк, а нема оцих бочечок. І скільки коштує такі?
по 26 штук, 120.
По 20. Їх треба комплектом, 120 за комплект. Бо зазвичай, бачите, статуетки є, а чашечок дуже складно знайти.
Шкатулка, дивіться, яка.
150.
Здрасте всем.
Здравствуйте, здравствуйте.
Добрий день. Ну, це не ручний, це, мабуть, трафаретний розпис. Бачите, все як новенька. І ще раз скажіть, будь ласка, скільки коштує?
Там пишеться, якая, почитай.
Ви сказали, скільки коштує ще?
200 гривень. Да, 200 гривень.
200 гривень. Ось така новусінька, бачите?
А сколько 15?
15?
Не знаю, наскільки це каструля.
Це я не пойму, що це саме.
Да, от розумієте.
Це у подарок подарили таке.
А може, це верхня частина від пароварки? Може бути, ні?
Ні, ні, вона була у коробці.
Це повне таке? А, воно... А де коробка?
Коробки немає. Так у коробку коту поставили, у коробку поставили коту, <laughs> щоб писав.
Коробки немає. Тобто, можливо, це на щось. Так, дивіться. Отаке зверху. І мене бачите. Так, скільки коштує така річ?
Ну, 200 гривень, я думаю.
200 гривень коштує. Новенька, бачите, не користована, як і шкатулка.
Здоровий 400, а менший 300.
Оця ступка 400, да?
Да, так, 400.
А оця у мене така вдома.
У мене є вдома і така, і така є.
Да.
Надо ще принесу. Я їх.
Ця 300, ця 400, а форма грибочки
Да. По 300.
300. Що значить по? У вас одна, у вас ще є?
Не може бути такого, щоб одна ось ще є.
А, показуйте, то інша, може комусь треба інша. Ага, це такі кульки. Це такі кульки.
Кажуть, що то як оці футбольні м'ячі.
Угу, по 300. Ну, горішки. А, м'ячики футбольні.
Да.
Дякую. Такі в яку ціну? Я знаю, чого питаю.
100, 100, да я нічого, 100 гривень пара.
А, ви їх парою продаєте?
Так там же воно парно.
То воно щеплено, мабуть. Добре. Підзор полотняний, домотканий, вишитий. Просто що я ще не зустрічала от саме. Це, до речі, і підзор, і простирадло, воно довге. І тут же мережево з такої самої нитки. З такої самої нитки мережево. Дивіться. Так, але ширина його 1,75 м. Щоб це була якась штора, я думаю, що це підзор. Все ж таки. З простирадлом. Яка вартість такої красоти? 500 гривень. Ну, це отакий. Трошки нитки полиняли, але він цікавий. Півники вишиті.
Ось такі квіти. Я думаю, що він того самого ж періоду, що й підзорник. І мережево з тої самої нитки. Вузенький, можливо, це божник. Тканини натуральні періоду Радянського Союзу. Значить, як завжди. Так, це ситець, так? Ситець. Довжина 2,5 метри, ширина 80 см, вартість за шматок 175 гривень. Далі ось такий ситець, такі квіти. Так, 203 гривні, 2,90. Далі ось такий. Ага, отут є квітка, дивіться, ось такого кольору. Так, а ну, можна ми розкладемо його? Трошки не тим боком. От, отак. І, в принципі, кому треба, можна скомбінувати. Ось, бачите? Так, 206, 2,95 за ось такий персиковий шматок. Далі, оцей шматок, він взагалі якийсь старенький-старенький, мой 60-х років, а мо хто зна коли. Ви бачите, в нього ширина всього лише 67 см, 1,95 м, 117 гривень за шматок. Ну і от є, дивіться. Може тут що й додане, чи воно...
Ну, воно тих часів.
Ну ні, ну наскільки воно 100% натуральне, мені здається, може тут що й додане. Дуже стара <clears throat> тканина на плахту. Одразу кажу, дівчата, кому треба пошити на плахту. Так, 2,5 метри, ширина 1,5 метри, вартість за метр 250 гривень, вартість за шматок 625 гривень. Це на плахту. Що ж, дякую всім, хто погуляв сьогодні зі мною по барахолці. Сьогодні вівторок. І ось така у нас барахолка у вівторок. А зараз обіцяний гудзик. І ви знаєте, гудзик я взяла з собою, оскільки знала, що треба буде вам його показати. Хочу сказати, що це один, а може навіть і перший антикварний гудзик, який з'явився в моїй колекції. Зараз я вам його покажу детальніше. Чому взяла з собою, щоб вдома не включати підсвітку, щоб зняти вам на вулиці. Ой, бачите? Це порцеляновий гудзик з ручним розписом. Ось такий букет, я його називаю а-ля мейсенський букет. Він має підпис майстра. Єдине, що я не можу точно сказати, 1904 чи 1909. От, якось так остання цифра написана, що я не розумію, чи то четвірка, чи то дев'ятка.
Тож, ось цей гудзик я придбала майже на самому початку свого колекціонування на аукціоні Віоліті. На той момент я віддала 31 гривню, і це був 1 долар на той момент. Ось такий гудзик я отримала в свою колекцію за 1 долар. Що ж, сподіваюсь, вам було цікаво. Заходьте ще, на все добре.